Усім привіт, друзі! З вами Finskii Sniper. Так, за кадром я трохи порозвивав економіку, створив велику армію, то що нас 117 тисяч ще в Парижі, а усе, що потрібно, щоб завоювати Нідерланди і Бельгію, вже стоїть по своїх місцях. Тому, що ми зробимо в цій серії? Бельгія, Нідерланди, Данія, а там подивимося. Можливо, Швеція, ще, я щось, Мозамбік воює проти Росії. Цікаво. Швеція і Фінляндія. Або будемо Іспанія. Ну, подивимося ще. Так, тоді давайте спочатку. Вони до нас добре відносяться. Спочатку Нідерланди. Давайте, давайте. Ну добре. Зробимо тут невеликий набір. Я щось не зауважив того, що Нідерланди ось тут є. Так, їхня 13-тисячна армія просто вбилась. Так, ці війська у нас стоять, вони не мають нічого робити. Так, бачу, у них є ще армії. Не пробили нас. <clears throat> Ага, ну добре, добре, тоді атакуємо. Я щось нічого, в принципі, не зрозумів. Це ж наша територія. Ми ж забрали всю Францію. А, вони з цієї провінції на оцих дві. Добре. Так, у них ще є тут війська. Тому давайте зробимо половину відправимо. Ці хай стоять і оцих вперед. Тут ще й Лівія, о ні. Тепер ми воюємо ще й з Лівією. Добре, добре, добре. Лівія так Лівія. Вона нам не потрібна, вона тут зовсім маленька. Вона нам, в принципі, нічого не зробить. Тоді. <clears throat> Прориваємо Нідерланди. Ці війська беремо. Ну, не в котел, а атакуємо з трьох боків. З трьох напрямків. Так, ми звільнили це, до речі, були території Італії, які вона, так зрозумів, забрала у Франції. Тоді давайте рухаємося в Париж. Наша армія ще стала трохи більшою. Так, ці війська хай тут стоять, а ось цих ми візьмемо і відправимо вже брати Амстердам.
І Амстердам наш. Нідерланди, мирні переговори. Зможемо. Усі Нідерланди забрали. І вони ще й погодились на мирну угоду. Тому відправляємо усі наші війська в Колонь. Чи Колон, не знаю, як вона правильно читається. Так, ось ця провінція, ця провінція. В Амстердамі німців багато живуть, асиміляція під 60%. Так, давайте блага збільшимо на 70. Дослідження зменшимо на 0. Ага, я податки не можу поставити ось так. Тільки так. Інвестиції трішки зменшимо. Так, Нідерланди у нас вже є, тому давайте почекаємо ще <clears throat> 50 ходів, щоб закінчилась асиміляція. Якраз заодно назбираємо і грошей. О, тепер можна ставити. О, неочікувано і те, що нам потрібно. Данія оголосила нам війну. Добре, 27 тисяч армії вона не переборить. Тому просто йдемо в атаку. Вона вирішила допомогти нам з нашими планами і пришвидшити їх. Тому в цій серії ми нападемо не тільки на Данію. А я тільки що погано зробив. Потрібно було відправити пару військ в цю провінцію звідси сюди. Але так, давайте відправимо на Копенгаген. Подивимося, чи ми зможемо. Так, взяли. І тепер оці війська хай рухаються сюди. Взяли острів. Добре, все, що тут залишилося, відправляємо в Берлін. Там у нас також буде якийсь, не якийсь контингент армій. Так, давайте з Лівією помиримося. І Данія, вона агресор, тобто забираємо її повністю. Вони теж помирились, класно. Так, і ніби усі провінції, а ні, не усі. Ще пару провінцій. Так, дохід трохи збільшується. Так, де ці датські провінції? А, тільки ось одна. Є. Давайте подивимося, що у нас мені цікаво по економіці. Угу. Добре, давайте подивимося, де ми у світі. А, до речі, чи закінчилась асиміляція? Ага, 30 ходів.
Мені цікаво, які ми у світі. Ми у світі четверті. По популяції населення у нас 14 мільйонів майже. Технології найбільші. Ранг. Провінції не рахуємо. Угу. Ну, ми одна з провідних країн у світі. Так, давайте сьогодні тоді Бельгію та Іспанію. Польщу ні, Польща велика, в неї там території такі. Ні, давайте Швецію. Швецію. Тоді давайте 30 ходів швиденько прогортуємо. Інвестиції трішки дамо. Ось так. Трішки інвестицій. Чи як воно називається, я не пам'ятаю. І давайте дивимося, ще закінчилась у нас асиміляція нідерландських провінцій. Так, закінчилась. Тому можна ось тут 17 тисяч сюди і 17 тисяч сюди. <clears throat> А, Бельгія вже до нас погано відноситься. Побачила, що ми побороли Нідерланди, і вона залишилася сама. Тоді ультиматум? Ні, Бельгія не хоче приймати. Війна. Вони нам нічого не зроблять. У нас залізна армія. Я бачу, у вас ще є 5 тисяч. Ой. Щось пішло не так. Вони пробили нашу. Ой, а навіщо я проатакував? Ну, добре, хай буде. Так, давайте тоді. Ні, вони тут же нас не проб'ють. Усе, вони витратили свою найбільшу армію. У них там ще 15 тисяч є. А це для нас не дуже добре. Тому, поки у них внизу нікого нема, можна атакувати. Так, ці війська давайте відправимо сюди і ці сюди. Ті хай стоять інші. Бельгійці сильні. Я думав, вони слабші будуть. Думав, вони на ультиматум навіть погодяться. Беремо Брюссель. І ці війська відправимо сюди. І ми ще й Брюссель не взяли. Цікаво. Сильні бельгійці. Але вони все одно програли. Так, забрати усі провінції, відправляємо їх в Париж. Щоб зібрати усіх в одній головній провінції. Так, помирилися і асиміляція. А, асиміляція. Нам грошей не вистачає на асиміляцію. Раз. А, на 47 ходів асимілювали, нічого. У них дорогі провінції на асиміляцію. Дорого їх асимілювати. 22 тисячі. Знов на 43. Ну нічого.
Пару провінцій будуть недоасимільовані, це ми виправимо. Так. Наш контингент військ знаходиться в Парижі. До речі, спочатку була 300-тисячна армія. Чи не 300-тисячна, я не пам'ятаю. Тоді відправляємо наші війська додаткові в Париж, які стояли в Берліні. Нам потрібно йти на Швецію. Тому, думаю, 100 тисяч нам вистачить. Так, і вони зараз рухаються в сторону Швеції. Висаджуються в Копенгаген. Давайте відсилаємо шведам ультиматум, щоб забрати у них усі їхні провінції. Найгірше буде воювати це з Росією. Але ні, для чого нам Росія? Для чого нам Росія? У нас же ж Норвегія не в Євросоюзі. Так, Швеція, війна, 2050 рік. Так, вони щось тут стараються. Ой, я забув тут збудувати. Ну, нічого, хай буде. Так, я бачу, у них є <clears throat> армія. Давай ще один раз. Вони навіть не планують висаджуватися на мене. Ну добре, в принципі, можна атакувати. Половина сюди, половина сюди. Готово, готово. І проходимося по шведських територіях. І на цьому якраз і буде кінець. Так, дохід від виробництва, до речі, ми прокачуємо собі. Росія тут ще своє. А, до речі, з ким воює Росія? Мозамбік і Ефіопія. Угу. Але нам до Росії нема чого лізти. У нас свої території, які мають бути у складі нашого Європейського Союзу. Так. Заходимо в Стокгольм. Ці війська давайте відправимо в Берлін. Вони нам поки не потрібні. Але чому не потрібні? Ми їх могли відправити острови брати. <clears throat> Ну добре, хай вони вже зайдуть в Берлін. Тоді візьмемо. Але, в принципі, можна відправити ті війська, що біля Стокгольма. Половинку сюди, половинку сюди. Там є порти на островах, тому вони зможуть вийти звідти. Раз, два і три.
Завойовуємо Швецію, а на черзі буде Фінляндія. Один острів уже взято. Дохід у нас мінус, хотів сказати, 10 тисяч уже менший. Тут 6 тисяч. Добре, тоді ці війська ми відправляємо в Берлін. <clears throat> Це вже точно. Блага, давайте. А у нас ріст населення ніби трохи зменшився, чи що. Був 62%. Давайте податки зменшимо на ось так. Мінімально. Населення, воно, точніше, не населення, а приріст населення зменшився. Чому, я не знаю. Але будемо вирішувати цю проблему за кадром. Так, Швеція повністю. Повністю. І Швецію ми забрали повністю. Тоді у наступному відео ми завоюємо Іспанію, Фінляндію. Потім нашою ціллю буде Британія. А там ми вже подивимося. Добре, дякую всім за перегляд, хорошого вам настрою і до зустрічі!